Клінкер, якщо помастився у вас, ви берете просто шланг чи мойку високого тиска, чи просто шланг з пістолетом ось. Отако собі взяли і помили його просто. Ви бачили пилюка, ось давайте, наверное, пыль, дощ, грязь, да. Дивись, собі взяв тако і змиваєш його, просто змиваєш. Ну, десь може щоточкою тернути. Може десь, якщо просто водою не змиється, собі дивись, взяв тако собі змив, змив. О, паучок повзає якийсь інтересний, застряв. Собі взяв, помив і дивись, яка виходить красотень. А? Що скажете? Красиво? Красиво. Я вважаю, дуже красиво. Береться для обліцовки будинків, для цоколя, для якихось колон. Це гібкий клінкер. Ціна від 430 гривень квадратний метр. Срок служби не менше в нього 20 років. Тобто цей матеріал, він гнучкий, тому що можна колони обробляти ним. І ви подивіться, як воно прикольно, класно виглядає. От ви його коли спочатку зробите, ну так приклеїте, да? Ці листки приклеїте і потім обробляєте ще лаком для каміння. І він тоді ось, бачите, буде ефект мокрого каменя. Тобто це ось намочений, ви бачите, як він блистить, виходить. Ну, гарніше, якби цвіта так. Цей вже трошки, якби, теж був намочений минут 5 назад, але цей вже не так блистить. Трошки він, якби, оцей листок, він трошки вже якби темніший такий став, більш матовіший. Ціна від 430 гривень квадратний метр. Відправляємо на